Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про голосні і приголосні звуки. Готові? Тоді починаємо. Отже, вам відомо, що звуки бувають голосні і приголосні. Під час вимовляння голосних звуків повітря в роті не натрапляє на перешкоди, а проходить вільно. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Голосних звуків шість: А, О, У, Е, И, І. А букв для їх позначення десять. А, Я, О, У, Ю, Е, Є, И, І, Й. На початку складу букви Я, Ю, Є позначають два звуки Й, А, Й, У, Й, Е. Буква Й завжди позначає два звуки Й, І. Після приголосних букви Я, Ю, Є позначають один звук А, У, Е. Приголосні звуки утворюються за допомогою голосу і шуму або тільки шуму. При вимовлянні приголосних звуків повітря в роті натрапляє на перешкоди, тому й утворюється шум. А тепер дайте відповіді на питання. Які бувають звуки? За допомогою чого утворюються голосні звуки? Як утворюються приголосні звуки? А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!